І це є дуже добре, коли ми вміємо прославляти Бога, говоримо слава Богу, тому що ми є діти Божі, нам хочеться славити Бога. Ми не є десь там сироти в цьому світі, а ми тепер названі дітьми Божими. Вийдеш на вулицю, скільки там сиріт. Хоча люди, можливо, мають батьків, але вони не мають небесного батька. А ми маємо небесного батька, і тому за це слава Богу. Я би хотів поділитися Словом Божим, яке я назвав «Трошки брехня». Трошки брехня. Знаєте, скільки у нас в житті буває таких моментів, де ми, буває, трошки говоримо неправди, і Біблія, вона це не любить. Бог, Він у Біблії показує, що Він це не любить. Не любить, коли ми брешемо, коли ми говоримо неправду. І Він нас завжди закликає, щоб ми жили по правді, щоб ми вели своє життя по чистоті. По чистоті. І що таке є брехня, взагалі неправда? Це коли ми замінюємо правду якоюсь своєю правдою видуманою, такою фальшивою, нечистою, для того, щоб для своєї якоїсь користі. І буває в нашому житті часто ми такі моменти допускаємо своє життя. Ми допускаємо своє життя. Я хочу, щоб ми зразу зачитали з Біблії, де є написані такі слова. Це в Колосян, 3 розділі, з 9 віршика, написані такі слова. Один віршик. Колосян, 3 розділ, 9 віршик. Не говоріть неправди один одному, бо ви скинули стару людину з її вчинками. Написано, щоб ми не говорили неправди один одному, своєму ближньому, тому що ми залишили оте старе життя. Ми залишили оті старі свої вчинки. І тепер ми, Біблія говорить, що є нове творіння. І нове творіння, воно повинно жити вже по-новому. Нове творіння, воно повинно жити по духу, робити діла духовні, а не жити десь там по плоті. І брехня – це є плотська така штука, де плоть, вона хоче, щоб ми брехали, щоб ми говорили неправду для своєї якоїсь користі. І ще один віршик, який я хочу зачитати, це написано також Івана, 8 розділ, 44 віршик. Написано так. Ваш батько диявол, і ви хочете виконувати бажання вашого батька. Він був душогубом від початку і не стояв у правді, бо правди в ньому немає. Коли говорить брехню, то говорить своє, бо він брехун і батько брехні. Коли ми брешемо, коли ми говоримо неправду, ми виконуємо волю батька брехні. І тому Біблія, впродовж всієї Біблії, Біблія закликає, щоб ми навернулися до небесного батька, щоб ми не мали батька диявола. Тому що брехня, вона робить нас дітьми його. І в світі навіть є така поговорка, що краще гірка правда, ніж солодка неправда. Тому що пройдуть моменти, пройде, можливо, якийсь час, потім оця неправда, вона вилізе нам боком. Ми будемо потім дуже сильно жаліти, ми будемо пожинати оте, що ми сіяли, нехороше. І воно буде боком нам виходити. Я собі так уявляв, І собі так думав, от помаленьку починаєш грішити, трошки так десь легонько брешеш. І лишаєш оце так, і це таке дерево, воно потім виростає, виростає. І коли ми бачимо, що ми збрехали, коли ми зразу навертаємося і каємося в цьому, то тоді легко це ще вирвати. Але коли ми допускаємо, щоб це вже росло в нас, щоб це пускало коріння, потім ми стаємо ще більше брехати, ще більше такого робити, і потім воно виростає таке, як велике дерево. І ми вже вроді не бачимо проблеми. А що я казав? Та то нормально, всі так роблять. Тут немає ніякої проблеми. І наше життя, воно є як лодка. Воно є як лодка, коли лодка пливе по воді, і якщо десь маленька дирочка буде, то помаленьку буде затікати вода. Але з часом вона буде набиратися, набиратися, набиратися. І якщо не прибрати оці моменти свого життя, не залатати оцю дирочку, то ця лодка, вона не допливе до місця на другий берег. І так само наше життя, якщо ми своє життя не будемо поправляти, не будемо залатувати оці такі дирочки, наше життя, воно не допливе до раю, куди ми прагнемо, куди ми хочемо. Тому в нашому житті Бог дає час, що ми завжди могли поправити свої помилки. І я виділив деякі такі моменти, собі так проаналізував і хочу, щоб ми зараз промоделювали, так пороздумували моменти, де ми саме більше брешемо, де ми саме більше говоримо неправди. І перший момент, який я написав, це коли в роботі ми щось робимо і десь щось накосячили, і нам так хочеться схитрити. Наприклад, щось поломили, якийсь інструмент, і ми думаємо, як то так обхитрити, щоб зробити, щоб я не був винний. І шукаємо момент, як обдурити людину, як сказати неправду. І отакі моменти часто у нас бувають. Часто бувають. Я пригадую навіть один браток, одного разу він взяв в тата машину, і він ще був малий, а то ще тоді СРСР був, і «Жигулі» були, це були круті машини взагалі. І він взяв в тата машину, хотів вчитися їздити. І він там включав передачі, взад їхав, вперед. І тут раз не раз він поломив ручку цю передачу, вона відломилася. І він думає, що робити? Ну якось треба придумати так, аби тато не узнав. І він собі так думав, думав, що зробити. Підсунув сумочку, припер ручку передач, так, що вона стоїть так, як мала. І думаю, от тато не побачить. Тато заходить, спішить там кудись їхати, ручку раз, гоп, опа, поломилося. Тато каже, не поняв. Каже, що не поняв, ти поломив? І знаєте, у нас в житті часто бувають такі моменти, ми стараємося обдурити, ми стараємося якось обхитрити, брехати.
Для того, щоб себе якось обгородити, бути правильним. Але Біблія любить, коли ми поступаємо чесно, коли ми поступаємо по правді, коли ми правду чинимо в своєму житті. І коли ми будемо чинити неправду, ця неправда, вона нас завжди буде виходити боком. Тоді буде нам ще гірше. Я завжди замічав такі моменти, коли ми стараємося сказати якусь правду, навіть, можливо, це нам дуже неприємно, воно нам буде боляче, але якщо ми скажемо правду, ця правда, вона потім обертається нам на добро. Я дуже багато таких моментів бачив. Але коли ти стараєшся якось обхитрити, обдурити, воно завжди тобі боком вилізає. І другий момент, який я виділив, це коли ми щось обіцяємо. От є такі люди, які обіцяли, там хтось хотів купити якийсь інструмент, а він каже: слухай, нащо тобі той інструмент? Я маю інструмент, я ним взагалі не користуюся, давай я тобі подарю його. І той чоловік в надії, о, мені подарить. Потім проходить час, а цьому чоловікові вже стало треба той інструмент. Він думає, ну, щось він не згадує, слава Богу, не буду давати. Але коли ми пообіцяли, і ми цього не зробили, це є брехня. І Бог, він цього не любить. І на цьому ми дуже часто попадаємося на оцей гачок брехні, неправди. І ми не виконуємо те, що пообіцяли. Або коли хтось дзвонить по телефону і каже: алло, що там, коли ти приїдеш? 30 хвилин і буду. Це я по собі замічав. 30 хвилин і буду. Проходить 30 хвилин, жінка каже: а ну 66, бігом супчика з'їж. На дорогу візьми, та то 2 секунди тобі швиденько пройде. Поки з'їв супчик, дивиться, о, година вже пройшла, а мене ще нема. І на цьому ми часто попадаємося в таких моментах, де ми брешемо. Брешемо і того навіть не замічаємо. І Бог, він цього не любить. Бог, він цього не любить. Наступний момент, який я виділив, це коли хтось скаже нам якийсь секрет і каже, але нікому не кажи. Добре, нікому не буду казати. До кінця дня пів села вже знає той секрет. І ми знову, казали, що ми нікому не скажемо, але ми збрехали і розказали це людям. І Бог, він цього дуже сильно не любить. Коли ми говоримо, що ми не будемо цього робити, але збрехали, зробили. І наступний момент, який я виділив, це коли ми у спорі щось стараємося, коли ми щось споримо з кимось і стараємося свою точку довести нашому опоненту, і ми придумуємо якісь такі різні варіанти, можливо, вони навіть неправдиві, то є неправда, але ми для того, щоб вийти правими, ми придумуємо і брешемо. І це дуже часто буває в нашому житті. Дуже часто буває, ми хочемо бути завжди, завжди правими. Але краще, як Біблія каже, як народна приказка каже, солодка гірка правда, чим солодка неправда. І ще один момент, який я виділив, це Коли по дорозі часом буває, десь їдеш, кудись так спішиш, і дзвонить жінка, каже: "Альо, де ти є?" Або ще хтось там з друзів дзвонить: "Де ти є?" Та вже доїжджає до Красного. А ми ж взагалі в Буську, там десь, ну, за пару кілометрів, каже, я вже в Красному, я вже доїхаю. І це є неправда. Це є неправда. І ми часто такі моменти робимо, але Бог, Він хоче, щоб ми завжди могли аналізувати, завжди могли слідкувати за своїм життям, завжди могли поправляти своє життя. У нас, можливо, в житті будуть якісь помилки, ми будемо робити. Ми будемо робити. Але якщо ми зробили помилку і в цьому покаялися, це і нормально, коли ми спотикнулися і покаялися, попросили прощення, сказали: "Слухай, ну так вийшло". Але коли ми живемо в брехні, оце є неправильно. Це є неправильно. І ще один момент, який я такий виділив, це коли хтось дзвонить і каже: "Слухай, ти не маєш позичити трохи грошей?" Та ні, слухай, братан, в мене нема грошей взагалі. Взагалі нема. Не маю. Але насправді у нас десь там є гроші, але ми говоримо, що не маємо. Ми брешемо. І це є неправильно. І також, і можливо в нашому житті, ну, реально у нас багато грошей нема, але щось там трошки є. Щось там трошки є. Краще сказати: "Слухай, братан, ну я не можу, вибач, не можу. Ну так виходить, що не можу". Але не брехати, не говорити цієї брехні, неправди, тому що цього не любить Господь. Цього не любить Господь. І всяка брехня, вона є від сатани. Батько брехні є сатана. І якщо ми живемо в брехні, говоримо весь час неправду, живемо в цьому, то ми діти Його, ми виконуємо Його волю. Але для того, щоб нам не бути дітьми, нам потрібно навертатися до Бога і робити Його правду, робити діла нашого батька. І тоді ми будемо дітьми Його. Я пригадую Яків і Ісав, коли оці люди, вони виросли, діти Ісака, вони виросли, і Яків, він дуже хотів отримати благословіння. І він різними методами старався це заполучити. І він хитрістю взяв. Не взяв неправдою, але взяв хитрістю. Коли Ісав, він хотів дуже їсти, прийшов голодний, він каже: "Поклянися, що віддаш своє первородство". Каже: "Все, віддаю, я дуже голодний", і віддав йому це первородство. Але далі Яків, він не дочекався. Я вірю в той момент, що коли Бог, він бачив, що Ісав, він віддав Якову своє первородство, своє благословіння. Але Яків, він не дочекався, він тоді пішов неправильними шляхами. Прийшла до нього його мама, вона його підбурила: "Слухай, йди, обдури батька, скажи неправду, але получи це". І він це получив неправильним шляхом. І далі ми бачимо плоди того, що він получив це неправильним шляхом. Яків, він втікає, він живе десь не в своїй землі. Йому там непросто, брат його хоче вбити.
І це все те, що понесла за собою брехня, оте, що посіяв, те пожав. Якщо б він дочекався того моменту, коли сам Бог його благословив, те вийшло йому би на благословіння. Але він вирішив поспішити, поспішити, взяти це брехнею. І тому Біблія, вона нас закликає, що ми завжди жили по правді, завжди ходили по правді. І Бог, Він нас тоді благословить, коли ми будемо шукати Бога, жити правдою. Він тоді нам допоможе. І ще один вірш читаю, написано так. Об'явлення 21 розділ, 8 віршик написано. Але для боязких, невірних, гидких, убивць, розпусників, чарівників, ідолопоклонників і всіх брехунів їхня частка в озері, що горить вогнем і сіркою. Це друга смерть. Біблія чітко вказує, де будуть брехуни, де будуть люди, які говорять неправду, що вони будуть горіти в озері огняному, це в пеклі. І сьогодні так часто мало проповідується про пекло. Людям звично, коли говорять про небо, о, ми будемо в небі. Але ще є таке місце, як пекло, і туди попадають люди, які живуть не по правді, які не тримаються Господа, не тримаються того дару, якого дав Господь, спасіння. І тому я би хотів, щоб ми просили Бога, щоб Бог, Він поміг нам завжди триматися Його правди. Тому що брехня, вона завжди починається з маленького. Вона завжди починається з маленького. Я собі так уявляю, як воно починає. І навіть є такий приклад. От жабу, коли ти кинеш в гарячу воду, вона швидко звідти вистрибує. Але якщо ти її кинеш в холодну воду і помаленьку почнеш підігрівати, і там комфортно стає, і там добре стає, і вона зварюється, і навіть не розуміє, що вона зварилася. Так само і з гріхом. Тому Бог, Він закликає нас в своєму слові, що ми завжди поправляли своє життя, якщо знаходимо моменти, в яких ми неправильно поступаємо. І я би хотів, щоб ми про це попросили Бога, щоб Бог, Він нас, якщо маємо такі моменти в своєму житті, щоб Він нас простив, щоб Він нас очистив. І Бог, Він нас простить. Амінь. Помолимося.